Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, сьогодні читав один із текстів Святого Письма, і він мене просто зачарував своєю простотою і своєю глибокою дією. І знаєте, інколи, коли я спілкуюся з людьми, вони говорять, що це настільки все складно, це незрозуміло, це просто, ну, як би сказати, вища математика. Але я хочу сказати, що Господь одного разу Він поставив дитинку перед учнями своїми і сказав, що якщо ви не будете як оця дитина, то ви не війдете в Царство Небесне. І тому дуже важливо зрозуміти, все те, що дає Христос, воно інколи настільки просте, що люди не можуть прийняти цю простоту. Давайте сьогодні розглянемо один текст Святого Письма, разом з вами порозмірковуємо, помолимося. Я сьогодні читав це Івана, 5 розділ, 24 віршик, де Господь говорить наступне. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово Мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя». І я для себе подивився і розглянув оці Божі сходинки в драбині на небо. І це дуже просто те, що говорить Христос. Він каже, той, хто слухає, хто вірує, той має. Знаєте, по-перше, треба звернути увагу, хто слухає і як слухає. Дуже часто ми багато що чуємо і чуємо те, що говорить Господь, але не сприймаємо це. Але не приймаємо це. І тому дуже важливо той, хто слухає. Коли я відчиняю Слово Боже, відкриваю його, ми читаємо Об'явлення 2:11, і тут говориться наступне: «Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Хто має вухо, хай чує». Хочу звернути увагу на те, що дуже багато Бог проговорює для людей, але вони не чують. Дивіться, що пише пророк Ісая, 65 розділ, 12 віршик. Він говорить так. «Бо я кликав вас, то ви не відповідали. Бо я до вас закликав, а ви не послухали. Я говорив, а ви не прислуховувалися».
Чи чую я те, що говорить Господь? Це надважливо. Коли ми читаємо Івана 10:3, то Господь говорить, що його вівці, його народ, його люди, вони його голос слухають. Чому слухають? Бо знають голос його і що вони роблять, за ним ідуть. І тому дуже важливо зважити, чи те, що я чую, це від Господа, чи це Господь мені промовляє, чи дуже багато є голосів сьогодні, які промовляють до нашого розуму, до нашого серця, щоби збити нас з тої правди, яку говорить Господь. Чи чую я те послання Христа? А яке його послання? Зверніть увагу, те, що він говорить, то не є якоюсь світською філософією. Дивіться, що говорить Господь. Івана 14:6. Ісус говорить йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». І згадаємо перший віршик, де він говорить: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в кого? В того, хто послав мене». А тут він говорить наступне: ніхто не може прийти, якщо він не послухає мене, не стане на дорогу правди і не прийме, що Отець послав мене для того, щоб я промовляв для вас, щоб я показав вам, хто є Батько наш Небесний. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Чи чую я застереження, обітниці, як я це сприймаю? Це важливо. Чи те, що я чую, воно у серці, і як воно впливає на моє життя, що я чую і що я приймаю? Чому це важливо? Тому що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І тому ми наступний крок наш, от що. Надважливо, у що я вірю і як я вірю. Інколи люди, вони промовляють, що ось я так вірю, так вірю або так вірю. Коли я відкриваю Святе Письмо, то я бачу, що Біблія стверджує, що є різновиди віри. Є віра Божа, віра євангельська, є віра в забобони або російської суєвір'я, і є віра бісовська. Тому важливо наступне, як я вірую, що вірую, що є предметом моєї віри.
Коли ми читаємо до євреїв, 4 розділ, 2 віршик, то Павло говорить наступне. Адже ми, як вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Коли я чую Слово Боже, як я його слухаю? З сумнівом, з ропотом, з незадоволенням, чи я слухаю з вірою, щоби прийняти його до спасіння? Дивіться, що каже Павло, це дуже відомий віршик, ми читаємо до євреїв, 11 розділ, 6 віршик. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, які Його шукають. Зверніть увагу, Христос про що казав? Він казав, що якщо я вірую в що? В того, хто послав Христа, в Господа Бога Отця. І тут ми читаємо, що той, хто приходить, повинен вірувати, що Бог Він є. І це дуже важливо. І дивіться, що він каже. Він каже, що той, хто вірує в того, хто послав мене, це важливо. Бог та Його Слово є для нас предметом віри і нашого вірування. Бог і Його Слово. Чи я довіряю? Чи я довіряю якимсь людським наукам, якоїсь релігії, чи може навіть людської філософії? Зверніть увагу, що Павло, коли звертався до Колосян, то він їх насторожував ось на що. Ми читаємо 2 розділ, 8 віршик. «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією і пустим обманом людських переказів, згідно з принципами світу, а не за Христом». Важливо зважати, в що я вірю, як я вірю, на чому збудована моя віра. Знаєте, Павло, він говорив про те, що наша віра, вона будується, вона має підвалини Божої правди. І тими підвалинами є Христос, є апостоли, є пророки, є Слово Боже. Це те, що є фундаментом нашої віри. Віра, яка має дію в нашому житті. Віра – то рушійна сила нашого шляху з Богом в Бозі і для Бога. Бо тільки це призводить до результату, до кульмінації, до Божого бажання для кожного з нас. Знаєте, як любий батько, він має особливі бажання до своїх діточок. Так само і Господь. Він має особливі бажання. І коли ми читаємо, то зверніть увагу, про що він говорить. Він говорить що хто вірить в того, хто послав мене, той має життя вічне, та на суд не приходить. Зважте на це. Життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов від смерті у життя. Це базовий Божий подарунок для тих, хто чує, хто приймає по вірі, і той отримує. Знаєте, ми могли би сьогодні дуже багато відомих віршів казати, Івана 3,16 і 36, ми могли би дуже багато там з Римлян читати, 5 розділ, могли би дуже багато що читати. Але я хочу зважити на це, що Господь, Він про це говорить, що я бажаю, у мене є бажання, щоб ви були там, де я. Я тому і прийшов у цей світ, щоб ви мали віру, мали розуміння, що коли я прийду ще раз, то прийду за вами, щоб ви були там, де я. Ми читаємо Івана, 14 розділ, 2 віршик. І у домі мого отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце, то що я зроблю? Я заберу, щоб де я, там і ви були. Ми сьогодні говоримо про це, про цю можливість, яку Господь надає для своїх діточок. І так, хто чує, хто сприймає з вірою, причому вірою Божою, євангельською, хто будує свою віру на чому? Як ми казали, на Божих підвалинах істини, на Христі, ось, на апостолах, на пророках, на Слові Божому і Божих обітницях. То дивіться, що говорить Святе Письмо. Він говорить про спасіння по благодаті. Це той подарунок. І ми читаємо до Єфесян, 2 розділ, 8 віршик. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар. Це Божий дар. Це величне, що говорить Господь. Знаєте, я дуже часто міркую про ці речі. Господь каже, я прийшов, щоб дати вам життя. І Він прийшов, і Він дає цю благозвістку для людей, дає Євангелію, Він дає своє слово, дає свої обітниці. Людям тільки треба по вірі прийняти і мати вічне життя. Але люди розмірковують, то ще рано, то молодий, то старий, то негожий, то ще щось. І вони не беруть той подарунок з Божих рук по вірі. І що трапляється? А трапляється те, про що говорив Господь, то тоді вони прийдуть на суд.
Я дуже, дуже часто це повторюю, але це важливо, бо Слово Боже має дві дії. Які? Перша дія для спасіння, щоб кожний, хто почув, повірив, прийняв Христа в своє життя, мав життя вічне. А наступне – це те, що казав Христос. Він каже, я не прийшов, щоб судити цей світ. Слово моє, яке я приніс, воно буде судити. Якщо я чув, якщо я не прийняв, якщо я відвернувся, якщо я рахував, що це мені не треба, бо це щось незначне таке, негоже і не треба для мене, то тоді прийде час, і то слово, яке ти чув, воно буде суддєю в останній день. Але хочу зважити на це, що Бог не для того дає слово. Його бажання, як Павло каже, щоб всі люди спаслись, і вони досягли цього пізнання Божої правди і мали спасіння. І тому дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо Єфесянам 2:8. «Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар». І наступне, що так дуже, я сам люблю дуже багато писати, я от веду ці молитвені щоденники, молитовні щоденники, пишу, у мене ще декілька є зошитів, які я пишу свої думки, проповіді. Ось. Але я хочу зважити на те, що у Бога є книга, і в цій книгі записані ті, хто мають вічне життя. І дивіться, що ми читаємо, Об'явлення 3:5. «Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм отцем та перед ангелами його». І тому дуже важливо сьогодні зважити. Усе починається з цієї драбинки, з цих сходів на небо. Яких? Хто слухає і кого слухає? Господа і Його Слово. Хто вірить, в що вірить? Що Бог Отець послав Сина в цей світ, щоб я мав спасіння, і по вірі це приймає. То написано, той має. Знаєте, це дуже захоплює. Той має. І тому сьогодні, якщо ви не відчуваєте той віри, щоби сказати, я маю вічне життя, беріть з дитячою вірою, читайте, приймайте в ім'я Ісуса, щоби стверджуватися в Слові Божому. Дивіться, що говорить Господь. Ми читаємо Об'явлення 3:20, відомий віршик всім. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує голос, відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною.
Зверніть увагу, що завжди, коли я читаю про те, що Господь, Він звертається до нас, то дивіться, що я стою і що роблю? Стукаю. Якщо хто почує мій голос. Чи чуєте ви тепер голос Господа? Бо Він стоїть коло дверей серця, Він стукає, і що Він каже? Відчини. Як ти відчиниш, то я війду до тебе, і я буду вечеряти. Знаєте, це дуже, якщо ми згадаємо наші українські такі моменти, що завжди, там, може, вранці сім'я раніше, вона да вся розбігалася, але на вечерю всі збиралися, всі діти, батьки, вони разом сідали за стол і мали цю вечерю. І Господь каже, як ти відчиниш двері, як ти почуєш мій голос, я війду, і я буду мати з тобою цю сімейну вечерю разом з тобою, щоб говорити про любов, щоб стверджувати твоє життя. І дивіться, що він говорить, коли ми читаємо 22-й віршик цього розділу. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. І хочу звернути ще увагу на це ще один раз. На що? Дуже важливо не відхилитися від простоти у Христі. Бо він каже, прийдіть, як оті діточки. І Павло, апостол, зважав на те, і він звертався, і дивіться, що він казав. Коли ми читаємо 11 розділ другого післання Коринтян і 3 віршик. Та боюсь, щоби часом, як змій, звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувались ваші думки, щоби ви не відхилилися від простоти і чистоти, яка в Христі. Зверніть увагу. І тут Павло, він говорить про що? Дивіться, як Єва що зробила? Єва піддалася лукавству, бо треба було щось складнішого, щось більшого, якогось знання і ще чогось. Дуже хотілося. Але дивіться, до чого це привело. І Павло каже, дивіться, щоб ваші думки, вони не відхилилися від чого? Від простоти і чистоти, яка в Христі. І тому хай Господь благословить, щоб ми ще і ще раз згадували, роздумували сьогодні на цю тему, на яку, давайте ще раз прочитаю цей віршик Івана 5:24. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. На суд не приходить, але перейшов від смерті до життя. Нехай це слово сьогодні, воно буде для кожного з нас благословінням.
Нехай наші роздуми, вони будуть мати результат, щоб ми могли стверджувати про те, що наше ім'я записано в книгі життя, що ми маємо життя вічне, що ми віруємо, що Ісус Христос є Господь і є наш Бог. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, незважаючи на всі ті складності цього світу і цих часів тяжких війни в нашої країни, Господи, ми звертаємося до Тебе, як діточки Твої. Ти вчиш нас молитися, даєш ту молитву, Отче наш, Господи, і Ти кажеш, будьте як діточки. І Ти говориш, хто чує, хто вірує, той має. Допоможи нам чути, вірувати і мати життя вічне. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь благословить і захистить вас, ваші сім'ї, діточок, онуків, близьких, рідних, друзів. Нехай Божа охорона буде над церквами. Нехай вони всі єднаються в Христі Ісусі. Нехай сам Господь, Він благословить кожного із нас і прийде цією благою, радісною звісткою, що хто чує, хто вірить, той має. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні. На все добре.